Доброго дня, восьмикласники! Сьогодні розберемо з вами тему електричне коло та його елементи. Але для початку давайте згадаємо, що називають електричним струмом, які умови повинні бути для його виникнення та декілька інших питань. Тож, електричний струм – це впорядкований рух заряджених частинок під дією електричного поля. Для того, щоб він не в... Для того, щоб він виникав, необхідно дві умови. Це перша – наявність вільних частинок заряджених, і друга – наявність електричного поля. Речовини, які відносять до провідників, це усі метали, луги, розчини солей. До діелектриків відносять гуму, пластик, поліетилен, дерево. У електричного струму є декілька дій. Це може бути світлова, теплова, магнітна та хімічна. Для того, щоб дізнатися, чи проходить по провіднику струм, необхідно мати спеціальний прилад або підключити, можливість підключити до нього якийсь індикатор, наприклад, лампочка. Пристрої, які перетворюють будь-який вид енергії у електричну, називають джерелами електричного струму. В джерелах відбувається перерозподіл вільних заряджених частинок на полюсах. Тобто частинки одного заряду накопичуються на плюс полюсі, частинки протилежного заряду накопичуються на мінус полюсі. Приклади джерел електричного струму. Ну, перший і дуже відомий – це електричні генератори, акумулятори, гальванічні елементи, у побуті ми їх називаємо батарейки, термопара, сонячні панелі та лабораторна електрофорна машина. Джерело струму, підключені до нього приймачі, їх ще називають споживачами, замикальні пристрої, які з'єднані між собою провідниками, утворюють електричне коло. Тобто електричне коло складається із декількох частин: джерела струму, споживачів або приймачів та замикальні пристрої і провідники. Споживач електричного струму – це пристрій, що використовує електричний струм, перетворює його електричну енергію в інші види. Ну, наприклад, перший – це торшер, він перетворює електричну енергію у світлову. Електрочайник та два типи камінів, які зображені на слайдах, масляний та е, інфрачервоний. Вони перетворюють те, е, електричну енергію у теплову, а цей камін іще й у світлову. Далі, е, на двох останніх картинках це електричні двигуни та е, спеціальний столярний прилад, Шліфова машина, або можна щось відрізати нею. У даному випадку електродвигун приводить у оберт вал цього пристрою, тобто електрична енергія перетворюється в механічну. Також можуть бути споживачі і е, приймачі. Можна і так, і так називати. Це електродвигуни, лампи, плитки, електропобутові прилади. Їх називають приймачами або споживачами електричної енергії. Тобто усе те, що ми з вами підключаємо вдома в розетку і користуємось ним, буде приймачем або споживачем, незалежно від виду енергії, який в ньому перетворюється. Проводи. Електричну енергію потрібно якось доправляти до приймача. Для цього їх з'єднують із джерелом електричної енергії. Найбільше джерело електричної енергії – це не наш лічильник, який би здавалося, а електрична станція, де видобувається електроенергія. Наприклад, це може бути атомна електростанція, або теплова електростанція, або сонячна електростанція. Незалежно від виду і типу енергії, яка перетворюється в електричну, цю станцію потрібно якось з'єднати із споживачами. І для цього використовують провідники. Кожен із вас бачив стовби по вулицях і на них натягнуті провідники. По цим провідникам до кожного дому, до кожного лічильника під'єднані провідники і, власне, за допомогою їх ми можемо з вами споживати електричну енергію. Не плутайте лічильник із джерелом струму. Лічильник – це прилад, який допомагає нам порахувати спожиту енергію, щоб за неї заплатити. А джерело струму перетворює будь-який вид енергії на електричну. Далі, іще одна категорія – це замикаючі пристрої. Ми також дуже широко ними користуємося. Щоб включити і виключити потрібний час, приймачі електричної енергії застосовують замикаючі і розмикаючі обладнання. Ключі, будильники, кнопки, вимикачі і так далі. Тобто ми включаємо і виключаємо світло вимикачем. На різних іграшках, приладах побутових є кнопки, якими також вони включають і виключають. Біля вашого лічильника також є вимикач-запобіжник, який в разі е, нестандартної роботи електричного поля також відмикає усю квартиру або будинок, чим забезпечує у подальшому коректну роботу електричних приладів. Тобто він їх, він запобігає ураженню електричного струму. Електричне коло складається із джерела струму, приймачів, що замикають обладнання, з'єднані між собою провідниками. Усе це є електричне коло. Ми бачимо з вами на схемі електричне коло побутове. Да? У нашому будинку або квартирі є усі ці пристрої. Перед Новим роком ми наряджали з вами ялинку і вмикали гірлянди в розетку.
Електрична духовка може бути підключена до побутової розетки, люстра, кавоварка, там, лампа, будь-який електричний прилад підключений до мережі нашого дому або квартири. А мережа нашого дому або квартири підключена до загальної мережі, наприклад, вулиці або кварталу. А мережа кварталу і вулиці утворює мережу міста, а мережа міст і сіл утворюють мережу цілу країни. І усі споживачі електричного кола між собою пов'язані. І, як ми з вами вже виявили, якщо десь стається аварія, то ми можемо з вами залишитися без світла. Найпростіше електричне коло складається з джерела струму, приймача, замикаючого обладнання і провідників. Як ми бачимо на схемі, джерело струму позначено плюс і мінус. Далі лампочка – це споживач, ключ, який є замикаючим обладнанням, і з'єднувальні провідники. Для того, щоб коло електричне працювало, воно повинно бути замкненим. Замкнуте коло – це коло, по якому тече електричний струм. Він від джерела надходить до споживача. Щоб у колі існував електричний струм, воно обов'язково повинно бути замкненим. Тобто, якщо відбувається розрив електричного кола, то струм по ньому протікати перестає. На цьому принципі працюють ключі-вимикачі. Тобто ключ або вимикач, він роз'єднує електричне коло і світло, наприклад, у кімнаті гасне. Коли ми вмикаємо його, ключ з'єднує електричне коло і світло починає світитися. Електричні кола у повсякденному житті дуже широко нас оточують. Вони є складовими елементами мікросхем. Наприклад, мікросхема фотоапарата, на який я зараз знімаю цей відеоурок. Мікросхема телефона або комп'ютера, на якому ви будете його переглядати. Схема побутових електроприладів і усього, що нас оточує, усього того, що працює від джерела електричного струму. Будь-який пристрій, який під'єднаний до джерела електричного струму, уже утворює з ним через з'єднувальні провідники електричне коло. Ми бачимо схему, ця схема доволі складна. Це схема креслення, на якому зображають способи з'єднання електричних приладів. І у даному випадку у нас схема квартирної електропроводки. Ця схема достатньо складна, на ній дуже багато умовних позначень, як ви можете помітити, ось такі кружечки з хрестиками, точечки, кружечки і так далі. Це все зараз ми з вами розберемо, яке позначення що значить. Почнемо із найпершого, це гальванічний елемент. Гальванічний елемент або акумулятор.
Якщо він один, то зображується так. Якщо це ціла батарея, тобто декілька акумуляторів або гальванічних елементів, то ми його позначаємо як на другій картинці. Далі, наступне, ми бачимо таке е, пряма лінія з точкою. Це значить з'єднання провідників. І наступне ми бачимо, е, дві лінії між собою перетинаються, але не з'єднуються. Це перетин провідників. І останнє називають затискачі для під'єднання приладу. Іншими словами, це розетка. Наступне. Ключ. Далі кружечок із хрестиком всередині позначається електрична лампа або просто лампочка. Далі прямокутник – це резистор, такий грибочок, електричний дзвінок. Прямокутник, через який проходить провідник, називається плавкий запобіжник. І е, ось такий прямокутник, поділений на чотири частини, називається нагрівач або нагрівальний елемент. Не використовуйте при складанні електричних кіл провідники з ушкодженою ізоляцією, з видимими ушкодженнями. Стежте за справністю усіх кріплень у приладах і пристосуваннях. При складанні електричних кіл уникайте перетинання провідників. Ключ при складанні ланцюга повинен бути обов'язково розімкнений. Джерела струму підключайте в останню чергу. Усі виправлення в ланцюгах проводите при відключеному джерелі струму. Не доторкайтесь до опертових частин електромашин і електродвигунів. Не визначайте наявність струму в ланцюзі на дотик. Не доторкайтеся до проводів, що звисають зі стовпів, стін, що стирчать із землі. Вони можуть перебувати під струмом.
Зараз складемо найпростішу електричну схему, яка буде складатися із джерела струму, використаємо гальванічний елемент, тобто батарейку, ключ і лампочка. І так, починаємо з джерела струму. І бачимо, що джерело струму у нас позначений на ньому полюса, плюс та мінус. Потім підключаємо до джерела струму ключ. Після ключа підключимо лампочку, і потім ця лампочка за допомогою з'єднувальних провідників з'єднається із мінусом. І можемо тепер вмикати і вимикати. Зараз ключ розімкнений, ми бачимо, що контакт відійшов і лампочка не світиться. Якщо ключ увімкнути, лампочка сяє жовтим кольором, тобто світиться на даній схемі. Бачимо, що коло замкнене, і якщо коло розімкнути, наприклад, дістати провідник, то лампочка перестає світитися. Тобто для протікання електричного струму необхідно, щоб коло було замкненим. Давайте ускладнимо дещо. А тепер розглянемо наступну схему, у якій кожен споживач вмикається своїм ключем. Вмикаємо перший ключ, світиться лампочка. Вмикаємо другий ключ, крутиться вентилятор. І вмикаємо третій ключ, дзвонить дзвоник. Можемо дещо видозмінити цю схему, додати ще один ключ, який буде усе це вимикати. Бачимо, що одним ключем ми можемо все вимкнути і увімкнути. А також можемо окремо повимикати наші споживачі. Ось такий вид електричної схеми.